Чотирирічну хаскі на прізвисько Белла біля ветклініки у Кривому Розі залишив господар. Завідувач Віктор Корольков каже, собаку покидають вже вдруге за останні 2 роки.
У дворі прив'язали, і власники цієї собачки у нас її покинули. Вона чекала, що її заберуть. Вона підбивала, вона виглядувала, вона бігла, дуже знервована була. Декілька років тому назад її точно так же кинули люди, і зараз їй знову не повезло.
Зооволонтерка Олена Закшевська пригадує, 2 роки тому знесилену та голодну хаскі знайшли прив'язаною до стовпа зупинки громадського транспорту. Олена каже, тоді намагалися відшукати власників тварини. Менш ніж за місяць знайшли нових.
Молоденька дівчина з мамою прийшли, побачили Беллу, вони назвали її Белла, і вони побачили її і сказали, що вони закохалися в неї і що вони хочуть її забрати. Все було добре, ми слідкували, ми їздили кожен тиждень, привозили м'ясо, корма, вони слали нам фотозвіти.
Олена каже, рік тому родина перестала виходити на зв'язок та переїхала. А 4 серпня з ветклініки зателефонували із проханням забрати знайдену хаскі.
Ми приїхали так і побачили, що це Белла. Знову, знову зрада, знову її прив'язали на вулиці, знову вона нікому не потрібна, хоча вона дуже ласкава, грайлива. Чоловік привіз хаскі, прив'язав її до клініки і вбіг. На ресепшені в клініці він сказав дівчатам, що заберіть собаку, я не хочу її кормити. І цей мужчина – це батько тієї дівчини, яка взяла собаку. Хорошую семью найдем, хорошую. Дай лапу, дай. Ладно, можешь не давать.
Белла має всі необхідні щеплення, вона кастрована та абсолютно здорова, каже завідувач ветклініки Віктор Корольков. Додає, попри все, вона продовжує довіряти людям.
Вона активна, їй потрібно простір, їй потрібно прогулянки. Вона дуже любить дітей, не проявляє агресії до людей, не загубила до них, собственно, довіру, не дивлячись на те, що таке відношення було до неї.
Зооволонтерка Олена каже, знов шукатимуть родину для Белли. Додає, сподівається, що цього разу собаці пощастить і власники ніколи її не покинуть. Наталія Качуровська, Дмитро Клименко, Суспільне новини, Кривий Ріг.